KOZARENKO-Фист продовжується. 23 листопада у Коломиї відбудеться музична молитва, концерт «AVE». На сцені філармонії імені Олександра Козаренка виступатимуть скрипалька Мирослава Которович та піаністка Олена Жукова. Початок дійства о 17-й годині 23 листопада.
Видатна скрипалька Мирослава Которович, донька легендарного Богодара Которовича, виступить у Коломиї. Для містян це рідкісна нагода почути її у витонченому дуеті з талановитою піаністкою Оленою Жуковою.
Тішуся майбутній події, нашому з Оленою Жуковою концерту «AVE» в Коломийській філармонії. Це мій дебют у вашому славному місті, тому, можна сказати, запрошую вас на перше музичне побачення.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка прозвучить програма «AVE». Це шлях від Баха до Шуберта. Концерт відбуватиметься в межах фестивалю «KOZARENKO-Фист» 23 листопада. Початок о 17 годині.
Ми поринемо у всесвіт Баха і Шуберта. Звучатиме космічної краси музика.